Вітаю вас, малята! Подивіться, скільки я насобирала осіннього листя. Всі ці листочки такі гарні і такі різні. Осінь фарби готувала, у відерця наливала, змішувала, чаклувала, потім все розфарбувала. Подивіться, все довкола стало різнокольоровим. Отож сьогодні ми з вами на занятті з малювання будемо розфарбовувати осіннє листя. Для цього нам потрібні фарби, пензлики, водичка і ось такі дві заготовочки. Їх дуже легко зробити. Для цього треба взяти листочок, можете взяти любий, який вам заманеться, який ви знайдете на вулиці. Обводити його олівцем на аркуші паперу. Потім його вирізаємо. Якщо ви самі не зможете це зробити, попросіть допомоги у батьків. Починаємо розфарбовувати ось цей листочок. Цей листочок кленовий, він з дерева клен. Давайте його роздивимось. От він лежить листочок, він жовто-оранжевого кольору. Тож спочатку беремо жовту фарбу і зафарбовуємо весь листочок жовтою фарбою. Наші фарби, якщо у вас акварельні, вони люблять багато водички. Тому ж водички не шкодуємо. Ось я зафарбувала листочок. Хочу вам нагадати, щоб ви щось підкладали під листочок, закривали стіл, щоб його не забруднити. Починаємо далі. Беремо оранжеву фарбу, коли зафарбували листочок, і наносимо такі мазки. Тим паче, коли листочок ще вологий, фарба дуже гарно розходиться. Подивіться, ось такими мазками. Ось тут трішки темніше, а до кінця листочка світліше колір. Ось подивіться, який у нас гарний листочок вийшов. Можна ще додати трішечки помаранчевої фарби. Ось такий листочок. Все відкладаємо, щоб він підсох. Беремо наш наступний листочок. Це у нас листочок з дерева липа, липовий листочок. Подивіться, якого він кольору: жовто-зелений. Знову беремо жовту фарбу і зафарбовуємо весь листочок спочатку жовтою фарбою.
Коли листочок розфарбували жовтою фарбою, переходимо до зеленої. Подивіться, будь ласка, пів листочка жовтого у нас, а пів листочка зеленого. Ось ця половинка у нас зелена. Беремо зелену фарбу і наносимо. Можна отак поділити, щоб видно було краще. І розфарбовуємо зеленою фарбою. Ще розфарбовуємо ось так. Трішечки сюди у нас пішло. Дивіться, дивимось на листочок. Ось тут у нас. Тут ще темніше фарба у нас. Ось я розфарбувала листочок фарбою зеленою. А ось, може, інший листочок, не липовий, а з якогось іншого дерева. Ви розфарбовуєте, який у вас листочок. Потім ми почекаємо, коли все підсохне. Подивіться, які у мене листочки вийшли. Ось з цієї сторони листочки, які я намалювала, а з цієї сторони листочки звичайні, які я знайшла під деревами. Справжні листочки. Правда ж схожі? Тепер можна домалювати прожилки листочкам. Дивимось на листочок і малюємо, як там. Ось такі прожилки можна намалювати і в цьому листочку. Ось такі листочки вийшли у мене. А які листочки у вас получилися? Будь ласка, надішліть мені своє фото ваших листочків. Буду дуже рада. До побачення, малята. Дякую за увагу.